Чи є в місті перелік недокомунізованих об'єктів?
Значить, що стосується декомунізації, нам прислали перелік з п'ятнадцяти вулиць, які пропонуються до перейменування, щоб ми визначились самі до п'ятнадцятого травня і надали такі пропозиції до відповідно військової адміністрації області, де вони своїм розпорядженням перейменують, вже без рішення сесії. Ми і раніше робили зауваження, дійсно надавали таку можливість і з нами погоджувався і Пустовгар. Але зараз чогось знову не повернулись до питання стосовно, приміру, Халаменюка та Рубари, які були кременчужанами, загинули геройськи на війні. Вони, не, згідно закону про увічнення пам'яті Другої світової війни, можуть бути в нашому в системі топоніміки міста Кременчука. Стосовно Халаменюка, ну, пишуть, що він якоби був учасником фінської війни. Я хочу <laughs> сказати, що він був рядовий строкової служби, якого строкової, якого, будемо так сказати, забрали і закинули згідно з приказу, а потім він загинув старшим лейтенантом танкової роти в боях і посмертно був нагороджений. Ну, в чому його, і там ссилається на те, що він якоби був учасник фінської війни. Ну, на мій погляд, це ну, ну, не, некоректно. Миколу Залудяка рекомендують змінити. Я вважаю, теж некоректно. Якщо взяти, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Микола Залудяк був нагороджений і присвоєно почесне звання почесний громадянин міста Кременчука. Він був радником при президенті України. Людина нагороджена в цей час, яка дійсно робила, ну, певний вклад в розбудову України, а саме міста Кременчука. А йому вміняють, що він якоби колись був першим секретарем горкома партії. Ну, сьогодні так ставити питання, ну, на мій погляд, теж некоректно. Далі скажу ще вулиці, з якими ми погодились, а з якими, ну, будемо писати знову, зараз готується лист відповідний на Інститут національної пам'яті стосовно тих, я зараз назову. Значить, що пропонується? Вулиця Чайковського, друга вулиця, яка ми також погоджуємося, це була там Делегатська, по-моєму, далі Там Єгорова ми згодні теж вже міняємо, тому що були питання.
З чим ви не погоджуєтесь тоді?
От я з чим не погоджуюсь, я можу сказати, це вулиця Партизанська, тому що сьогодні всі засоби масової інформації пишуть про партизан в Криму, партизан на Донбасі, і ми вдруг приравнюємо цей термін до совєтизму, там, комунізму, ще щось. Це, ну, в принципі, вулиця, безумовно, вона була названа раніше, але сьогодні, якщо називати партизанською, теж в честь партизан, які є. Тому думаю, що тут, ну, є таке, далі не погоджуємося з вулицею Народного ополчення і Ополченська, тому що у нас була єдина в Радянському Союзі створена дивізія народного ополчення на базі нашого правого берега, крюковських підприємств. І в нас теж Тарубара загинув, був командиром батальйону на, на дивізії народного ополчення. Тобто, ну, на мій погляд, це не, неможливо. Але ми будемо в дискусії, і ми напишемо свої, безусловно, зауваження стосовно того, що ми хочемо, щоб це, це історія нашого міста і щоб воно а, осталось.
Зауваження.
Тобто таких десь сім вулиць, яких ми а, запропонуємо не змінювати, а всі інші ми розглянемо на комісії. Зараз я сказав, що в короткий термін, щоб запропонували, буквально вчора ми розмовляли, і ми зараз надамо таку можливість, щоб ми могли опрацювати і надати пропозиції. Там працюють зараз історики, ми, може, громади дамо, може, якісь пропозиції будуть. Там вісім вулиць ми погоджуємося, що раз настаюють, ми їх змінимо. Хоча ми всі їх розглядали на комісіях. Всі. А, ще ми оставляємо Фуршацьке. Цікавий момент. Зараз, якщо знайдуть, я сказав, якщо знайдете в музеї, Алла Павловна попросив, якщо знайдуть в музеї, що ця вулиця є історичною в місті, і вона на картах там тисяча сімсот, тисяча вісімсот якогось року існує, то це єдина практична вулиця історична, яка, ну, залишилась з історії розбудови міста. Вона на картах, там історичних картах, мені вона сказала, що вона є, вона існує. Я думаю, що можна було і залишити як пам'ять. Тим більше, що це дозволено було в форматі того рекомендацій, які нам робили.
А там нема вулиці Макаренка, ось так.
Є вулиця Макаренка, ми теж, ну, будемо пропонувати її змінити, і, безумовно, відповідно, і музей Макаренка.
І що по Макаренку? І куди підуть експонати з музею?
Я думаю, що це буде вже вирішувати відповідні органи, які відповідають за збереження експонатів, що з цим робити. У нас там музей Макаренка, вулиця Макаренка і сквер Макаренка. Все це прийдеться перейменувати.
Угу.